О, оце по-нашому. Зараз будемо приймати. То хорошо будемо приймати.
Нам би ворватися акуратно.
Або нас приймати будуть.
М. Але перший варіант мені більше подобається. Давай, зліва нікого. О, там хороше щось. Куди бот дивиться? Бота нема. Дарма по металу. Пробігай, пробігай.
Магазин, магазин, Вовка, магазин.
Що там?
Вот. Є, все. Надо, надо залітати.
Та я б так не вривався, там справа. Двері, двері.
Є, є. Хіт. Об, обом прописав.
Мінус два. А.
А я одному, ти одному.
Стогне, він не один.
До, добивай.
Не спіши, не спіши, блядь.
Не спішу.
Ех, докидуйся.
Добре.
Отут. По металу бігає він на горі.
Отут, то де?
Ну, отут.
Угу, угу. Та там боти ходять ще.
От, це воно випльовує. По горі? Ні, там не було бота.
Ну там боти ходять, говорять.
Отам? Да.
Ну то ж на горі.
Отам?
Так, тепер я кидаюсь.
О, я одного забрав.
Та я теж одного.
Що? Ні. А, да, я, мабуть, не закрив.
Ти одного, я одного.
Да-да-да.
Бо їх двоє було.
Да, да, не, треба не дати розлутати. Але тільки грамотно треба перебігати.
А де вони? З, д- з дверей?
Отут вони прямо тут. Оце твій.
А, оцей. А і один лежить за, за дверима.
Да, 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 він поповз, я третій тип.
Ну ти цей, що ліз, ти його забрав, да?
Да, да, ну це мій був. Якби він був, якби ти обох забрав, я його добив, то тобі два було.
Ні, я просто питаю, чи забрав.
Да, забрав, конечно.
Що, відкриваю?
Ні, стій. Я запаску беру собі одразу. Контроль, контроль.
Мені в забрало прилетіло хорошо.
Тобі?
Ну.
Блять, фі- фіолки.
По,
Баба на фіолках.
по броніку ні, а в забрало прилетіло.
Все, давай.
От, откриваю.
Да-да-да-да-да.
Лежить?
Той, да, я його забрав, я перебігаю.
Угу.
Тут пу- чисто. То може бути рандом. Ні-ні-ні, перебігай сюди, що? Що ти там пікаєш?
Я пік, я пікав, пікав, чи нема нікого.
Зараз я почекаю. Ти свого розлутав?
Ні. Розлутуй свого.
А чого? Так він же всередині твій.
Ну давай.
Давай я з тобою я прикрию, потім твого. Потім мого.
<clears throat> Ну не СКС-ку хоч забереш.
У мене дві лежать.
А медицину то я підріжу в нього. Все. Нема в нього ні нічого.
Прибігай туди. Я щас подивлюся, будеш по широкому куткові дивитися.
Давай.
Так, тут нема нікого, от там максимум може бути. Третій бронік, третій цей. О, я поняв, хто ти. Це я з тебе забираю. Чувак.
Mm.
Серйозно, ти з двома стволами пішов. Це я перекладу.
То вони, походу, двоє були. Або рандом був з ними ще.
Да. Рандом, рандом, я думаю. Все. Щас, почекай, я перекладусь.
Давай. Йдем кімнатку відкриємо, біжим далі.
Зліва ходить хтось. Повер... Поверху, я думаю, чувак наверху або сплигнув щас. Чуєш? Бігає.
Не чую, бо наушники не дуже, але.
Але віриш мені.
Да. Що, погнали?
Тут, отут тіп.
Тут? Ну давай я з цієї, ти через двері, чи разом сюди йдем.
Да.
Нема нікого.
Я думаю, він забіг. По металу біга.
Короче, погнали наверх.
Погнали, там його зустрінемо, якщо він на горі.
Нема. Забрав.
Брав?
Да.
Що? Я ж кажу, що там він був.
Але то теж кіпарик. Так, погнали.
Я ж не думав, що така заруба буде. Я думав, зараз бистро собі пробіжимося, да і все. І, і нікого не зустрінем.
Так а чо ти? Ти його розлутав?
Та в нього там нема нічого.
А медицину скинуть тобі його?
У мене є. Нема куди її брати.
У нього день, день, денюжки було. Ладно, я тобі скину потім медицину.
Так, запивайся, біжим далі на конюху.
Давай.
Все, погнали.
Ща, ща, ща.
Угу.
Давай.
Пылесос. Угу.
Дивись, щоб на каміння. Ти нокнув чи забрав, типа?
Я двох забрав.
Ну, ні, тоді, коли ти по ньому.
Ні, цього забрав. Цього, що зверху останнього забрав.
Понял, понял. Ні-ні-ні, не спіши, не спіши щас стаміна, щоб ми там з пригорку спокійно пройшли. Отут підняться. Все, можемо.
Є. Отут.
Маркер постав.
Все лежить. Чого ж так довго?
Криса.
Да, він він, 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 він знав, що ми йдемо.
Логічно.
Звідки логічно? Якщо він сидів, да, і в нашу сторону дивився.
Ти живий? Ну, бо тут стрілялися. Просто криса, повезло, не повезло.
Все, останні жовті набої заряджаю.
М. Один був?
Ну, вроді би один. Ну, ну да, один. Прийшлось білими до заряджатися. Шиюсь. Але чекай, лісок, якщо маєш оптику.
А дивлюсь.
Так, дуюсь. По броніку хорошо залетіло мені.
Все. Є. Що?
Ви дивіться, що він? Тільки обережно.
Підходимо?
Конечно. Ну, я ходив там нормально. Мене по мені почали б стріляти, якби могли навіть забрати. Так. Та як я туди.
Тут треба чекнути, чи немає. Ой, унітазника нема. Прикривай. Все, йдемо звідси. Поки не хлопнули. Треба буде жов... жовтуху засейвити.
Пішли тоді одразу засейвимо, потім туди будемо вриватися. Отут же є ящичок оцей.
Вона не дорога, в принципі, але місце займає.
Місце, вага. Шкода віддавати.
Так, і можна дві фіолочки засейвити. Є. Все.
Все?
Да. Так що.
О, хтось топає, але непонятно хто. Боти. Зараз в мене є.
Угу. Я з цього забрав калаша.
М?
Я з цього забрав
А.
калаша. На фіольних патрах.
Круто, ну.
От воно, да. По-твоєму, на готель чи що?
Можна.
Ну, погнали тоді, да.
Готовий?
У мене ще на один бой. Патронів жовтих, все, далі у мене вже немає патрів.
Бот стоїть, а нас не палить. Е, на мотелі, думаю, хтось є.
Треба запитися.
Хто?
Вроді би ігрок був. То він, він, він вже лежить.
Де?
Але то вроді би цей був, оце во. Ні?
Боти.
Бота? А то так пікають вони.
Боти. Ну, ти ж бачиш. Да, і на тішках ходять, і пікають.
Так, погнали.
О, пішли, я перший.
Давай.
Опа! То тип.
Я понял.
Челобот.
Добре. І знов накидали.
Заходь.
<laughs> Я в шоці.
Заходь, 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 шийся. Куда ти пішов? Я теж дуюсь. Там ходить хтось.
Йо-моє.
Я закрив тут двері. Додуваюсь.
Так, вроді в мене ще є фіольні. Зараз ми зарядимо фіольних трохи. М'ясні.
Тип. Ні, бот. На.
Насичено, конечно.
Ти дивишся на двері?
Да. Я все. Мотнувся і зашився.
Час. Чекай. На, я поняв, що ти так випльовуєш. вісімсот п'ятдесят на хвилину. Двері, двері, дивись, підходить хтось. Мені попить треба. Чуєш, хтось треба? Я думаю, це не люди.
Угу.
Да, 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 да.
Є що кинуть?
Ні.
У мене є, но не забрав.
Да.
Чітко.
Докидуюсь, прикривай.
Угу.
А де крадеться, я не розумію. Десь отут у нас в спині. Тут нікого не було. Давай, треба.
Нема вроді. Нікого.
На горі хтось є, і тут хтось на тішках крався.
Откриваю.
Давай. Ну він на драбині, скоріш за все. Або ззовні отут час в спину буде нам давати. Давай, пішли.
Тут бота.
Ну, то зачищай. Челобот. Чув?
Да, квакнув.
Кряк. Тут ще ходять.
Ай. На білій теж відкривати буду. Що з тими цими робити? Нема що з ними робити.
Ну ми все одно не ходимо на червоні поки що.
Краснуха випала. Модуль определения цели за лям шістсот.
Хорошо.
Засейвив. Так. М-м-м. Чітко. Ти його бачив, ні?
А, ні.
Дивись.
А, все, да, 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 да. Виглядає прикольно. Що я двісті першу спробую відкрити.
Що, от. Ну давай, давай, відкривай.
Хто? Хто ходить? А ну.
Так, я зараз похаваю. М-м-м. А в мене є що хавати? Чи нема? Є. Мгм.
Готові?
Да.
Що, спускаємось? А. Зараз я хочу оцю штуку чекнути.
Ну то давай сюди через залаз, чи що?
О, о, універсальний ключ є, слухай.
То що відкривати? Я не знаю, де там, що там.
Віла.
А, ну віллу хіба. А в мене ключик. Ну відкриєш собі віллу.
Да. Ну, ти краснуху вже знайшов, я думаю, нормально.
Да-да, відкривай, відкривай. Йо-майо.
Забився?
Та ні, я ще вже не пробував спригувати.
О, отлично.
Нормально. Чітко я перелетів.
Ти повністю вибив ноги?
Да.
На.
Одненьку мені тільки подшило. Ну все. Все, погнали.
Пішли через село на віллу.
Можна й на церкву за забігти чисто теоретично.
Гля, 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 челобот, пішли. Ні-ні-ні.
Втікає, втікає. Да, біжить. За стовбом сидить. Ні, нема. А де він?
Та я чую, як він стогне. Будемо його доганяти?
Де він? Да, да, де він?
От тут, всередині.
І де він?
Все.
А, оце він? Ага.
Прикинь, типа горіла.
<laughs>
Він такий, а, що, вони заряжені, біжать від чого там. Ну, подивись назовні, я чекну. Може в нього було щось, може він щось підлутав, бо він так тікав, він побачив такий одразу на розворот. О, ну, нормально, він мені запивку приніс. Все, пішли.
Погнали, да. У мене зараз солянка, жовті патрони, фіольні деформи і білі патрони.
Це ти в свій тарантас зарядив?
Да, бо в мене вже кінчились жовті. <laughs> О!
Опа. Де?
Снайпер, певно.
Ти його бачиш? Я... А як він? Я його не бачу.
А я не бачу його. Давай на церкву, може, чи що?
І я не бачу. Ну давай.
А тоді з церкви.
Ну, вісім хвилин, я б віллу чекнув, що тут третій.
Побіжим тоді на, на віллу. Ладно. Уговорив.
Я думаю, що той сідун був на церкві. Він з церкви прибіг, чекнув конюх. Роботу. Не втрачай фіолі.
А мене фіольні.
Ну, раз фіольні.
Я ж цього типа забрав.
Оце можна пролутати. У нас хтось ходить, я думаю, що це боти, але дивись.
Давай лутай.
Ходить, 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 ходить хтось.
Зверху? Поняв.
Це що?
Я не знаю.
Де?
А я не бачу, звідки там є.
Та, та ладно, ти що, його пропустив?
Ага. Да.
Ладно. Ти на підпитку трохи?
М-м.
Владосік?
Ні, ні, кажу.
Цікаво. Ну, у мене теж таке є, що іноді ти його просто в упор не бачиш, типа.
Ну не побачив. Якби я мекнув би, то вже би в нас би ігри не було.
Було б. Та ладно. Я ще домик хочу чекнути свій улюблений. Пішли.
Пішли.
На гору. Я супер швидко.
Ніфіга. Бо він зі снайпи буде нас просто мучать.
Угу.
Дивись тільки, щоб сідла нікого не було.
Угу.
Там ходить хтось. Купа тропіків. Щас.
Тут залутано. Хіба глянь чесно.
Може, челобот якийсь. Не відкрито.
Ага, відкривай тоді.
Може, я хоч жовтуху якусь знайду, знаєш. То патрончики відбить. Ну. Нічого. Пішли?
Да. Я.
На кого бот кричав? На нас.
Я, я взяв з собою медицину. Потім з одного челіка медицину забрав, з другого челіка медицину забрав. Ти ще мені щось давав і всю, і всю заюзав.
І все її пов'язав. Тобі потрібно ще?
Ні.
Тут оцю?
Це просто. <laughs>
Понятно. Ще один челобот тікає тупо.
Де?
Там назад він побіг туди, в дальній край, я не бачу сенсу.
Ага.
Я оцей що домик.
Ні, ну. Давай. Непогано вийшло, непогано. Пострілявся і залутався і нормально, коротше. Я виходжу тоді чи що, чи чекаю тебе.
Да-да-да-да-да-да, та, виходь. Я вже ж поруч.